Всім привіт, народ, ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми з вами продовжимо проходити FNAF Secret of Mimic. Вибачайте, що відео давно не було, просто-напросто був зайнятий. Я зараз пішов у відпустку офіційно і тепер маю трішечки вільного часу для себе і потрібно було вирішити купу-купу питань, які в мене просто-напросто відкладалися на потім, на потім, на потім. Зараз будемо намагатися війти в звичайний ритм випуску відео. Ну, а зараз ми з вами продовжуємо грати. Погнали! А зупинилися ми з вами в цьому циркові. Дивіться, цей знову величезний робот валяється тут. Ми його успішно з вами подолали і тепер проходимо далі. Тепер нам потрібно пройти через майстерню, щоб потрапити в театр. Давайте подивимося взагалі мапу. Я, якщо чесно, вже її не пам'ятаю. Так, з карти. Нам потрібно пройти в майстерню, щоб потрапити в театр. Тобто нам потрібно пройти воркшоп. Після воркшопа ми відправляємося в театр. Отже, ну, в принципі, дорога недалечка. Тут буквально скільки? Вийти з кімнати охорони, далі нам направо в ці двері, та й, в принципі, по суті, ми вже в театрі. Що це тут за звуки дивні були? Знаходимо ще один артефакт, його потрібно відправити. Так, давайте його закинемо. Та йолки-палки, чого ж ти не хочеш залазити сюди? А, потрібно його так покласти. Я вже й забувся взагалі, як тут гамеплау відбувається. Ну ось, власне, ми і в театрі, а тут в нас що очікує? Якщо чесно, навіть не хочу знати, що мене тут очікує. Тут уже бачу всякі різні шафчики, де ми можемо з вами зашкіритися. Дуже приємна музика, дуже сильно допомогло. Знову ці головоломки, але в принципі ми з ними успішно справляємося. Так, є, засвітилося. А, не те, що засвітилося, тут повідчинялися двері нарешті. Бо перед цим вони були зачинені. А, дивіться, там якийсь хер ходить. Мені потрібно його...
I want to pay money to play these games.
Оп, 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 оп. Все, зашкірились. Банан такий ходячий тут. В нас тепер є платівка. Ми можемо її, напевно, що поставити сюди. Ой, впала. Так, давайте. А де це вона? Зникла. Так, як нам її поставити сюди правильно? О, є. Все, тепер, тепер ми можемо запустити фільм, навіть подивитися його.
By morning, I'll never be ready for my big presentation.
Фільм просто вау. Мені дуже подобається. А якщо я стану перед цим?
Oh, all I want to do is sleep.
По ідеї, я не мав би пропускати це все діло, але пропускаю.
Why sleep when you can stay up latte?
Stay up late.
Так, тут у нас що?
No, latte.
Тут у нас комп'ютер. Давайте подивлюся його чи що.
It's new. From Murray.
Я випадково впав і потрапив знову до цього злого банана.
My kids love me now.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. А тут не те, що банан, тут якась зла бджола.
Which game will I play?
Оп-оп-оп. Так. Ну, трішечки вона з проблемами голови. Так що втекти від неї не було дуже проблематично. Так, вона зараз тут, ми зараз тако обходимо її і пірнаємо відразу під ящик.
Games of skill are my favorite.
Оп-оп-оп, все, є. Ще один артефакт знайдений успішно. Так, давайте його віднесемо. Десь тут я бачив цю штуку. О. Все, поклали, відправили. Супер. Так, і куди тут іти далі? Я тут бачу, тут якийсь прохід є, і тут якийсь прохід є. Це веде в майстерню, а це веде куди взагалі? А це веде туди, де в нас немає ще доступу. Нам, напевно, що спочатку потрібно отримати доступ, а потім уже повертатися сюди. Ну, а майстерня нас відводить... Ну, в принципі, сюди в нас доступ є, так що, напевно, що нам все-таки сюди. А це, виявляється, дорога в театр. Так, тут у нас є ручка, а сюди ми пройти не можемо, бо в нас знову ж таки немає доступу. А от сюди пройти ми можемо, але у мене є щось така підозра, що зараз якась хрінь та й випаде. Ну, точніше, не випаде, а вискочить на нас. Так, тут у нас що? О, є пошта, до речі, потрібно забрати. Опа, це якийсь новий аніматронік, чи що буде зараз нас тут очікувати? Ми сюди стаємо.
Hey, Arnold. The system says you need a suit to get into the theater.
А тут щось є? Вон тут є робот-прибиральник. А тут в нас що? А тут в нас... То, в принципі, нічого цікавого немає. Ми з вами почали збирати цього аніматроніка, але я не знаю, чи це правильно я роблю, чи ні. Давайте подивимося. От якщо я...
Hey, Arnold. The system says you need a suit to get into the theater.
Що тут у нас? І може тут в ньому щось є, але він порожній абсолютно. А, дивіться, нам тепер тут повідкривали всі секції. Я чую, тут уже хтось ходить. Нам, напевно, що потрібно зібрати повністю його. Причому зібрати його повністю самими. Я це чіпив.
Стоїть, дивиться, куколд за мною. Так, першу запчастину я то знайшов. Але як то мені тепер її занести туди, щоб вони мене не замітили, це вже питання з зірочкою через те, що він сповільнюється в декілька разів і при цьому не може бігати. Тобто запчастини до нього доволі таки важкі. Так, у нас тут є коробка з мишами, давайте її, може, закинемо одну. А, навіть не потрібно це робити, він пішов нагору, а нам не нагору, нам вниз. Уже дві запчастини до нього успішно доставлені і залишилося, напевно, що тільки руки і ще одна нога. Я сподіваюся, ми зараз хутенько з вами їх знайдемо. Якщо чесно, очково так сидіти, поки він отут за тобою спостерігає просто-напросто ці аніматроніки. І дивіться, він не хоче нікуди звідси йти. Правильно, правильно, песик, іди погуляй, бо мені потрібно піднятися на другий поверх. Я більш ніж впевнений, що деякі запчастини будуть там і знаходитися. І там їх потрібно і шукати. Майже, майже готовий нас, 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 нас. <laughs> Готовий наш цей пірат. Залишається в нього одна рука, але в принципі пірати і без одної руки справлялися. І без ніг ходили, і без рук. І нічого їм не було. А тут виявляється, давай повністю всю збірку їм тут подавай. А де мені зараз шукати ще одну його запчастину? Я без поняття, я вже всі локації на цій карті облазив, напевно, що. Значить, ще десь не був. Ще десь має бути одна рука. Тут ми знайшли голову і, в принципі, більше нічого. Виявляється, тут весь час висіли підказки, і, як бачимо, голову ми забрали, одну ногу забрали, ногу забрали, руку забрали, і залишається ще одна рука, яка висить десь біля, біля якихось простирадл. А де мені їх шукати, ці простирадла? Я без поняття взагалі. Ще й ці аніматроніки лазять тут туди-сюди. Де тут ці простирадла можуть бути? А, дивіться, воно тут прям поруч, воно не підсвічене зеленим просто-напросто, через це я її не зміг знайти з першого разу. Ну все, наш аніматронік повністю готовий. Тепер що нам робити? Стаємо сюди?
Hey, Arnold. The system says you need a suit to get into the theater.
Чи ні? Чи потрібно запустити, запустити систему, а тоді вже дивитися далі. Так, спочатку е, активувати замок. Ми його активовуємо. І тепер що? Його мають відправити куди? Сюди? Чи він сам має підійти? А, ніфіга, це тепер ми з вами будемо аніматроніком? <laughs> Прикол.
А ну, будуть вони нас полювати чи ні? Дивіться, ми тепер з вами абсолютно нормальні аніматроніки. Ми з ними в кентах? Чи що виходить? Такс, а де тут, куди мені йти? Там є одна єдина дорога. І, в принципі, більше дороги ніде й немає. Ну тут з нами, в нас з вами стандарт, в принципі, головоломка, яку ми маємо з вами вирішити. Ми ще, виявляється, можемо вилазити з нашого костюму аніматроніка. Ми його припаркували десь орієнтовно за цією стіною, стіною. Пройшли собі спокійненько сюди, зараз вирішимо цю головоломочку і, в принципі, поки що... А, тут потрібно ще й на час її вирішувати, ніфіга собі. Ну, таке собі, таке собі. Добре, вирішуємо тоді. Все, освітлення повернулося, тепер повертаємося з вами куди? А, ми не можемо там пройти, ми не можемо залізти туди, бо наш герой, виявляється, не вміє пригати. А щоб залізти сюди, потрібна така якась невелика підсадочка чи що. А виявляється, не можна так, не можна. І тепер нам доведеться обходити знову сто п'ятсот мільйонів кілометрів через цього дурного пса до нашого костюму, напевно, що. І тільки так уже якось намагатися вибратися звідси. Ось і все, не догнала нас ця сутула собака, і ми з вами вже встигли добратися до костюма аніматроніка. Тепер, напевно, що нам потрібно сюди і відправлятися уже далі. Далі, напевно, що наступна зупинка уже, сподіваюся, нарешті буде той театр. Я, я сподіваюся на це.
Upgrade detected. Run demonstration pre-show.
А ми можемо позбивати ці мішені зверху. Прикольно. Так, а де... О, бля. Поки я допетрав, що тут потрібно робити, це пройшло хвилин п'ятнадцять, напевно, що. Поки я розібрався, як це правильно з ним тут. Так, і що у нас? Залишається ще третя, але її потрібно збити, напевно, що за допомогою цього от пістолета, що в нас є. Ну, я так підозрюю це. Як там воно насправді, то я навіть не знаю. Так, і у нас з'являється ще один ліфт вниз. Ми спускаємося, і тут, напевно, що буде щось жахіття якесь. Бо тут уже мені натякали на скрімери, мені вискочив якийсь кіт-аніматронік переді мною. І я трішечки обділався, якщо чесно.
The big surprise party.
Я ось не розумію, ми запустили це лялькове шоу чи ні?
Is that all, is it?
Бо тут воно напівзакрите для нас.
Is it phrasing coming right up?
Ми не бачимо половину з цього всього, що тут відбувається.
Yarr! <laughs> What's all this racket?
А, тепер бачимо. І бачу, що там подаруночок, який я хотів би забрати.
Foxy, you woke up the captain!
І ось там бачу покращення, яке нам потрібно отримати.
Are we under attack? The ship be covered in... covered in decorations?
А як нам туди добратися зараз?
Decorations. First Mate Foxy, are ye having a party?
А як туди добратися?
Of course not, Captain.
Стріляти ми також не можемо.
We never.
Тут взагалі якась зйомка, купа манекенів, які говорять.
Right, right?
Хм.
Did ye forget Pirate rule number twenty-two.
А нам потрібно аж туди.
No party. Ye having a party?
Нас вбила ця маленька лисиця.
Of course not, Captain.
Я так і не зрозумів, чому і за що, але вона це зробила.
Never. Right, right?
Тут з'являється зараз, о, всі мають попропадати.
Did ye forget pirate rule number twenty-two?
Він сказав, що ми для них ворог, що ми їх атакуємо.
No parties. And pirate rule number two.
Так, і тут мають з'явитися мішені.
No decorations.
Де там ці мішені?
Aside from our flag, that is.
Де? Де мішень? О! Як бачимо, нам потрібно всіх їх розстріляти, інакше ось ця от шмондя нас потім атакує, і ми помираємо. Ми з вами все-таки пройшли те місце, але ми завалилися і нас зібра... забрала медсестра.
I'm very excited about our next showroom.
Тепер нам потрібно вибиратися звідси і намагатися знайти ту прошивку.
Welcome to the world's first recycling center.
А де? Е.
Basically, we take trash and turn it into cash.
А чого? А чого мене не пропускає?
To explain how it all works, let me introduce one of our many hard-working recycling automations.
Як це працює взагалі?
Say hello.
Новий аніматронік в вигляді медсестри, і я бачу в неї на руках якісь дефібрилятори. Я підозрюю, що вона буде дуже-дуже боляче нас стукати током.
Because money is green, not really part of it.
Але сподіваюся, що цього все ж таки не буде. Можна я пройду, будь ласка?
No, get back to work, you.
Я не можу вийти, дивіться, мене закрили що з одного боку, що з іншого боку.
But Edwin, how does it work, you may ask?
Я хочу якось вийти звідси.
Well, we collect various discarded materials.
О, все, нарешті пропустили. Це, якщо чесно, напевно, що був самий простий ан... аніматронік. Хотів я сказати, але... Але, але... Я, напевно, що навіть і двері не встигну відчинити. Ні, дивіться, встиг. А з цього боку я вийти не можу. Тут є пошта, до речі. Блін. Це, виявляється, не все так просто, як би хотілося. Тут в нас що? Тут в нас ще якась дорога є. А тут я пройти не зможу. Не зможу пройти. А якщо я тако? О, дивіться, я зашкірений. Хух, наче ми з вами врятувалися. Так, давайте заберемо пошту. Я її потім прочитаю. І напевно, що, народ, на цьому сьогоднішню серію проходження ми з вами закінчимо. Тут я дивлюся, знову ж таки, напевно, що якісь будуть конструктивні приколи. Тут нам потрібно буде щось зробити, купа головоломок і так далі, і тому подібне. Поки що ми зупинимося, народ, щоб не робити величезне відео. Я дуже вдячний всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, оцінюйте дане відео лайком. Чим більше лайків, тим швидше вийде продовження наступної частини. З вами був Дімас, всім удачки, всім пока.